Джоє, ти знову спізнилась. Тож ви на мені годину. Починай виродок. Ми отримуємо повідомлення щодо інциденту на вежі Агніон. <пуслі> Служба порятунку, що у вас сталося, та ви знущаєтесь з мене! Жадібні, скупі та пихаті. Ми пролімо світло на ваші злочини. І ви станете нікчемними за нас. Вітаємо на борту! Будь-яка спроба проникнення і будівля злотить у повітря. Хтось пробрався всередину. Якийсь клінар? знайти негайно. Окей, Джоя, опануй себе. Ти потрібна брату. Киди зброю. Цікаво, чи впорився ти краще за попередніх трьох. Ми встановили її особу. Колишня військова. Джої, ти зможеш. Кожен має близьку людину. Торкне його, і я тебе прикінчу. Диму без вогні не буває, так? Він хоче підірвати будівлю. Я маю те, що йому треба. Виведіть якомога більше людей. Ви покладаєте успіх операції на миничому віку на відставці? Мене ніколи не було поруч, але цього разу я тебе не підведу. Тобі просто треба зосередитись. Продовжу відволікати мене від падіння та телепняв зі зброєю. Клінер. У кіно з 27 лютого.